Вітаю вас! І досі виникає питання правомірності вживання звертань пан, пані, панове. Раніше, це ще усі пам'ятають, універсальною формою звертання було слово товариш. І звернувшись до будь-кого зі словом пан, ми ризикували почути у відповідь «Та який я в біса тобі пан?». Зі словом громадянин зверталися до тих, кого позбавляли громадянських прав, або ж щоб дистанціюватися. Так, в одному з радянських фільмів головний герой, якого грав Олексій Баталов, звернувся до капітана міліції зі словами «Товаришу капітан». І почув у відповідь «Тамбовський вовк, ваш товариш». В подібних ситуаціях і досі бажано звертатись громадянин-начальник. Слово «мадам» було лайливе. Його вживали, коли хотіли натякнути на сумнівні морально-етичні якості особи. Почасти до незнайомих людей взагалі зверталися ніяк, сподіваючись, що хтось прийме це звертання на себе і відповість. Лише віднедавна милозвучні, лаконічні слова «пан, пані, панове» відвоювали право на життя. До аудиторії слухачів варто звертатися панове, шановні пані і панове, шановне товариство, вельмишановне зібрання. Запам'ятайте, так буде українською.